Усім привіт! Вітаю на каналі Зв'язані мрії. І сьогодні ми з вами зв'яжемо другий варіант щупальця до восьминіжки. Закріпляємо ниточку на зворотньому боці за допомогою з'єднувальної петельки. Залишаємо такий хвостик, щоб ми змогли потім зав'язати на зворотній стороні. Набираємо цепочку з повітряних петель бажаної довжини щупальця, яку ви забажаєте. І зараз зробимо невелике таке щупальце, пров'яжемо один стовпчик без накиду, потім один з'єднувальний стовпчик і другий з'єднувальний стовпчик. Ще з'єднувальний стовпчик, щоб закріпити ниточку. Обрізаємо і затягуємо гарненько. Тепер залишилось закріпити ниточку ось тут. І вже можна обрізати цю ниточку і переходити до кріплення основи. Перетягуємо ниточку на зворотню сторону, там, де зберігаються всі наші ниточки. Знаходимо іншу ниточку, яка є поруч біля цієї ниточки, і просто зав'язуємо на вузлик.
А краще на 2, щоб бути точно впевненими, що нічого не розпуститься. На каналі є відео в'язання медузки, тож переходьте за посиланням. Дякую, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться відео з друзями. Бувайте!